18 листопада у Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі відбулося яскраве осіннє дійство. Захід Приурочили до Всесвітнього дня дитини. Цей день став особливим для маленьких відвідувачів центру. Вони поринули у справжню казку, де панувало тепло, доброта і осіння магія. Цього дня підтримати особливих діток та їхніх батьків завітали в заклад і заступниця міського голови сміли Тетяна Карло та очільниця освітньої галузі міста Тетяна Трушкова. Напередодні всесвітнього дня дитини представники влади привітали дітей та педагогів. Подякували працівникам інклюзивно-ресурсного центру за щоденну роботу, а також підкреслили важливість уваги до кожної дитини її потреб та розвитку. Любі діти дорогі Дорослі, шановні працівники ось цього чудового центру, мені дуже приємно, що нас з Тетяною Сергійною сьогодні запросили на це чудове свято, яке напередодні дня дитинства відзначається. В цьому чудовому оновленому залі. Я хочу всім побажати, перш за все, перемоги, миру. Шановні батьки, низький уклін вам за ваших дітей, що ви до них робите і вкладаєте серце і душу, бо потім вернеться з сторицею. Шановні працівники, також ви робите, знаєте, неймовірні справи. Ви віддаєте серце і всю любов цим дітям. Тому вони сьогодні ось такі чарівні усміхнені. Я хочу всім побажати. Найкращих емоцій позитиву і посмішок всього найкращого і з побажаннями від міського голови і всієї команди до вас приємною несподіванкою для дітей стала і поява королеви осені, яка принесла із собою барви золотої пори та гарний настрій, і запропонувала дітям з особливими освітніми потребами цікаву майстерку. Разом з королевою осінню малюки із захопленням виготовляли корони, ретельно обклеюючи їх різнобарними листочками. А для фінального акорду, об'єднавши свої зусилля, вони зібрали шишки та гладенькі каштани і дружно створили чудовий осінній букет символ спільної творчості та осіннього розмаю. Справжню феєрію дитячих емоцій викликало і башкетне веселе зайчисько. Родзинкою свята стала ж паперова дискотека, легке, яскраве та захопливе шоу, яке подарувало діткам багато руху, радості та сміху. Тепло і підтримку відчув кожен, як діти, так і батьки. Коли відвідуємо сина, завжди позитивні емоції подобаються працівники, і дітки. Ой, він завжди задоволений, так як і я там. Приємною частиною свята стали і подарунки, які отримали всі малюки. Ми прагнемо, аби кожна дитина почувалася комфортно, безпечно та щоб їй було у нас цікаво. Такі заходи важливі тим, що вони дають дітям можливість проявити себе, і найголовніше відчути позитивний досвід у спільній взаємодії, що є дуже важливим для дітей з особливими освітніми потребами. Дуже радує те, що інклюзивний ресурсний центр розвивається. Це місце, де не просто надається. Комплексна оцінка розвитку дитини, тобто проводиться комплексна оцінка для подальшої організації інклюзивного навчання в закладах освіти, а і те, що цей простір став місцем підтримки для дітей з ООП І неможливо не відзначити. А, Професійну роботу фахівців інклюзивно-ресурсного центру в нас працюють практичні психологи, дефектолог, реабілітолог, логопеди, які завжди готові підтримати та допомогти дітям з ООП. І от сьогоднішнє свято показало, що ми рухаємося в правильному напрямку. Осіннє дійство вкотре довело, коли поруч щирість і любов, навіть звичайний день може перетворитися на справжнє свято дитинства яскраве, тепле і незабутнє.